Ну, я вважаю, це правильно. І той, хто хоче, ну, по своєму бажанню йде.
Ну, напевно, молоді треба якось вивчитися. Можливо, молодь, якщо навчиться, молоді хлопці, то вони будуть більш корисними, коли отримають певну освіту. А потім, після двадцяти п'яти років, можливо, краще зреалізуються. Якщо дасть Бог війна закінчиться, то буде добре, а ні, то.
Я сказав би, щоб до двадцяти п'яти років е, молодь поки як е, реалізувала себе, да, в цьому житті, а потім хай вже йдуть, як е, б'ють ворога.
Чесно вам сказати, ставлюсь позитивно, скажу чого. Ну, моя думка. По-перше, ну, молодь. Я вважаю, що ну, ці люди повинні зараз хоча б і працювати, ну, це молодь, отримувати освіту, ну, одружуватися, скажімо так, це обов'язково, і щоб залишився генетичний фонд, ну, війна, зрозуміло, що чоловіки гинуть, а, на жаль, жінки ж самі, ну, не можуть народжувати, ну, це так, як є. І взагалі б хотілося б, щоб якби молодь залишалася, тому що, ну, будемо надіятися, що воно скоро все закінчиться. А так, в принципі, молодці, що прийняли такий закон.
Ті, хто бажає воювати, вони можуть самі піти воювати, навіть якщо вік у них менше двадцяти п'яти. А то, що Рада так зробила, я думаю, це вірно.
Що всі мають жити, <laughs> бути живим. Моя думка.
Ставлюся все нормально, тому що хлопцю двадцяти п'яти років, я думаю, ну, ще малі йти туди. Я вважаю, що повноцінний чоловік з тридцяти років повинен йти туди.
У мене теж росте син, і я б хотіла, щоб він закінчив навчання, в- знайшов роботу, реалізував себе. Тому, не знаю, ну двадцять п'ять років чоловік – це, мабуть, ще дуже рано, щоб йти на війну. І
У мене менший брат теж, і йому ще немає двадцять п'ять років, і йому ще зарані просто йти туди. Він ще не, до, не, не досяг того віку, щоб бути там в гарячих точках.